Вітаю вас, любі дітки! Прослухайте, будь ласка, вірш. Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти. Дітки, ми з вами українці. Українці – це щирий, працьовитий і добрий народ, який любить свою землю, мову та традиції. Українці славляться своїм національним вбранням – вишиванкою. Вишиванка несе в собі традиції, красу та історію нашого народу. Дітки, я вам пропоную переглянути різновиди української вишивки. Це можуть бути геометричні фігури, рослини, птахи. Вся краса української природи відображається в вишиванках. Кожен куточок України має свої традиції вишивання, і вишиванки в кожному регіоні відрізняються своїми візерунками та кольорами. Дітки, я вам пропоную сьогодні бути справжніми майстрами та прикрасити вишиванку. Для роботи вам знадобиться аркуш білого паперу, фарби чорного та червоних кольорів, патички, пензлик, водичка та серветка. Покличте на допомогу татуся або матусю, щоб вони вам намалювали на аркуші папері вишиванку, яку ви будете прикрашати. Прикрашати нашу вишиванку будемо малюванням штрихів по її краю. Для цього нам знадобиться чорна фарба.
Взявши паличку, вмочивши її в червону фарбу, нанесемо крапочки між чорними штрихами, які ми зробили раніше. Дітки, давайте прикрасимо нашу вишиванку. Пензликом нанесемо зелені мазки поверх червоних крапочок. Далі для роботи нам знадобиться пензлик та зелена фарба. Наносимо хвилясту лінію по коміру вишиванки. Пропоную вам пограти в гру «Знайди та обведи вишиванку». Дітки, до побачення! Чекаю з нетерпінням на ваші роботи і дарую вам серденько.